Вітаю! Сьогодні важлива тема, оскільки багато новачків бояться загинок і, закінчуючи плетіння, вони просто обрізають стійки під корінь. Такі роботи мають вигляд незакінченості, а способів цього уникнути є дуже багато, у тому числі простих. Деякі з них зараз і розглянемо. Якщо стійки у вас залишилися зовсім короткі, або ви хочете уникнути зайвого об'єму, наприклад, на кришці, можна приставити кожну стійку до сусідньої. Для цього ми відмірюємо відстань до наступної стійки плюс ще 8-10 мм. Відкушуємо під гострим кутом, згинаємо біля стійки і вставляємо цей кінчик у розширене місце. Те саме повторюємо з усіма стійками. Зрештою отримуємо ніби стібки. Якщо не хочете морочитися з пропиханням трубочок у плетіння і не боїтеся помітних зрізів на вивороті, то можна завести кожну стійку за наступну. Залишимо тут обрізок, зарезервуємо місце для останньої трубочки. І почнемо загинку. Останню трубочку заводимо замість обрізку. Кінчики можна підклеїти та відкусити бокорізами. Цікавіше, але трохи складніше провести загинку у два етапи. Спочатку заведемо наші стійки за одну назовні, а потім протягнемо всередину через проміжок. Намагайтеся не робити зайвих згинів, трубочку акуратно укладайте пальцями, аби усі наші стібки були однаковими. Виймаємо наш обрізок, вставляємо замість нього стійку. Наступний етап. Кожну стійку заводимо під наступною та у проміжок.
Якщо плетіння дуже щільне, можна допомогти спицею. Поставте її в те місце, де має бути протягнута ваша трубочка. Вставте спицю в кінчик трубочки і, обхоплюючи пальцями спицю з трубочкою разом, проштовхніть у проміжок. Спицю можна вийняти та підтягнути трубочку. Останню стійку вставляємо замість обрізку, стежимо за візерунком, чи він не порушується. Якщо довжина трубочок дозволяє експериментувати, згинайте не за одну трубочку, а за дві, за три. Або протягуйте не під трубочкою, а над нею. Пробуйте різні варіанти, придумайте не дво, а триетапну загинку, наприклад, заводячи трубочки всередину, назовні і знову всередину. Важливі моменти. Щоб стійки не ламалися, змочіть їх пульверизатором і дайте воді увібратися, інакше вони будуть пушитися. Не забувайте ставити обрізки між першими стійками. При двоетапній загинці їх буде дві, при триетапній три відповідно. Після кожного етапу можна трішки підтягувати трубочки. Наприкінці загинки намагайтеся, щоб трубочки були всередині, тоді зрізи будуть на вивороті. При необхідності перед обрізанням кінчики можна прокапати клеєм та дати висохнути. Ось так, навчившись плести найпростіші загинки, можна буде набити руку і перейти до складніших.